Працівники роботи, те, що робилося в області протягом попереднього року, немає людини, яка б могла прозвітувати. Якщо, можливо, немає можливості, можливо, треба щось змінювати. Тому ми продовжуємо наполягати, вимагаємо, що дані два проекти рішення мають бути представлені головою обласної державної адміністрації.
Дякую.
Якщо його немає в сесійній залі, то просимо перенести на інше пленарне засідання чи на іншу сесію, якщо сьогодні сесія закінчена.
Добре, я поставлю на голосування дану пропозицію. Включіть мікрофон, будь ласка. Заступник голови обласної адміністрації. Беріть слово.
Шановний Олексію Петровичу, шановні депутати, ну, напевно, треба дійсно керуватися нормами закону. Найвищим законом є, зводом законів є Конституція України. Згідно Конституції України, стаття 118, голови місцевих державних адміністрацій при здійсненні своїх повноважень відповідальні перед Президентом України і Кабінетом міністрів України, підконтрольні і підзвітні органам виконавчої влади вищого рівня. Місцеві державні адміністрації підзвітні, підконтрольні радам у частині повноважень, делегованих їм відповідними районними або обласними радами. Склад місцевих державних адміністрацій формують голови місцевих державних адміністрацій. Згідно закону України про місцеві державні адміністрації, саме місцева державна адміністрація, склад якої формує голова обласної державної адміністрації, звітує перед відповідною радою, розробляє проекти програм соціально-економічного розвитку, подає на розгляд і відповідно звітує. Голова обласної державної адміністрації делегував мені, як заступнику голови обласної державної адміністрації, повноваження щодо представлення звіту за 2011 рік і відповідно проекту програми на 2012 рік.
Дякую. Дякую.